Я хотіла, хотіла боротись за цю історію.
Де я зароблю більше, де я досягну більше, в дослідницькій діяльності, де я буду писати статті, мені будуть писати, платити за них копійки, чи в архітектурі, ну, де я буду творити мистецтво. Я добре справлялась, тобто я мала стипендію, мала хороші оцінки, але мені не подобалось те, що я роблю. Ну так, лопата, лопата і дрони – це в мене теж поки що хобі.
Мені гроші.
Ну, хоча б воно теж приносить гроші.
Вот.
У мене навіть є фотографійка, як я стою з суглобом колінка.
Перше, представся, хто ти, ким працюєш, можливо, або за що ти відповідаєш в проєкті. Якось так.
Типу, хто я?
Да.
Ем, я Аня, ви мене можете знати як динозаврик. Та динозаврик, не знаю, воно мені так прибилось. Я була Тірекс, потім Віталій почав мене називати Динозаврик, тому тепер я Аня Динозаврик. Я займаюся ес ем ем і, ну, типу, з, з командою, і маю окрему свою позицію комунікаційний менеджер. Тобто я займаюся всіма зустрічами, комунікацією в команді, комунікацією поза командою. От, тому так, Аня Динозаврик, комунікаційний менеджер. <laughs>
Якщо тебе попросять, типу, розповісти щось зі свого, якусь одну історію свого архітектурного досвіду, в або з досвіду, типу, от якась одна історія, яка би, типу, о, о, я, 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 яку би ти розказала при першій зустрічі?
Ем, ну, перш за все, я думаю, це би було те, що я займаюся скануванням, скануванням будівель, ем, загалом тих, що були зруйновані, або якихось історичних об'єктів. Е, я літаю дроном і роблю фотограметрію фотоапаратом, і потім склею це все докупи з командою, звичайно, але там ми е, займалися скануванням будівлі, зруйнованої в Миколаєві. Це було десь приблизно в лютому, наскільки я не помиляюсь. Це, цей об'єкт вже зшитий, вже створена три де-модель. Так, і ну, це, це для того, щоб зафіксувати руйнування, які були спричинені війною. От, тому ну, це те, чим я займаюся, те, що я хотіла розказати, перш за все. От, так. І ще в мене була така робота, я знімала величезний камінь, це такий був культовий об'єкт, можна сказати, давніх слов'ян. Це камінь, на якому розташовувалась каплиця. Його треба було зісканувати для того, щоб потім можна було зробити на цьому камені, відтворити каплицю. Звичайно, там дуже багато треба ще робити всяких research і все в тому роді. Та, але е, я так само знімала його дроном. Це було минулого літа. От, і та, думаю, це якраз одне з того, чим я хотіла би в майбутньому займатися в архітектурі.
Що взагалі тебе тримає в сфері архітектури? Я, я розумію, що для тебе це... Давайте, можливо, для глядачів додамо інформації. Ти є студентом другого курсу.
Так.
Тобто ти є наймолодша в команді, по факту. І для нас, типу, це питання більше, типу, що нас, типу, тримає вже скільки років, і, і типу, зараз продовжуєш в житті тримати, а для тебе, що зараз тебе тримає в цій сфері, можливо, чому ти прийшла в архітектуру?
Ну, насправді, що мене тримає в архітектурі, це досить чутлива тема для мене, тому що до того, як я попала в MUI, до того, як я почала працювати над цим проектом, я на повному серйозі задумалась над тим, щоб кинути. Бо я не бачила себе в архітектурі, я не бачила себе проєктувальником там будівель або, ну, щось в тому роді. Ем, мене, як я пішла на архітектуру, це було так, типу, що от ти закінчуєш школу, пишеш ен ем те, тоді вже було, і поступаєш на бюджет, тільки на бюджет, бо інакше ніяк. От. Ем, і коли ти поступив, ніби закінчується ціль, до якої ти йшов дуже довго, і починається щось нове, і ти не знаєш, от, а що ти зараз будеш робити, типу, чим ти будеш займатися, хто ти взагалі такий є. І це був дуже важкий рік. Перший курс для мене був мега важкий, бо я добре справлялась. Тобто я мала стипендію, мала хороші оцінки, але мені не подобалось те, що я роблю. Це було максимально скучно, ем, і ну, загалом я, я не розуміла, чим я займаюся. От. Але потім, коли ем, ну, я познайомилася з Максимом Романовичем, нашим е, директором креативним, і він мене взяв в команду в MUI, і, е, не знаю, якось я знайшла своє коло спілкування, яке мене е, мотивувало і втримувало мене в архітектурі. Тобто я знайшла людей, які е, мотивували мене залишатися е, в цій професії. От. Тому я насправді дуже вдячна всій команді. От, через те, що я залишилась, потім другий курс, початок другого курсу був не менш важкий, але зараз ем, я кайфую від того, що я роблю. Ну от, чесно, мені дуже подобаються проекти, якими я зараз займаюся, курсові, які я зараз роблю, спори з викладачами, які в мене зараз є. Та, ну, але це все, мені здається, shape my, ну, якось, shape my personality. Я забула, як це перекладається українською. Та, і ось ці всі виклики, вони якось, ну, сформували мене. О, сформували мене. І я от дійсно зараз хочу продовжувати в архітектурі, можливо, як моделер, можливо, як дослідник, а можливо, я буду сканувати е, історичні об'єкти або загалом різні об'єкти. Е, ну, але це буде архітектура.
Тобто, поки ти хочеш залишитися більше в дослідницькій сфері, чим в, в проєктуванні. Чи все-таки проєктування для тебе займає якусь окрему роль?
Це займає для мене якусь окрему роль, але я помітила, що це в більшості тільки ті проекти, які я от сама хочу робити. Тобто, які я от горю бажанням робити, наприклад, як зараз реабілітаційний центр або там ще якісь інші проекти, то от те, що мені ідейно воно мені близьке, то те я хочу робити. А от так якісь там, не знаю, багатоповерхівки, поверхівки, Ж К, то ну, це, на мою думку, не моє. Так.
Да, прям фігачиш мене по повній.
Та чого тебе?
Це ж...
Сашу? Сашу?
А я хіба не займаюся ЖК-ками? Ну,
Ну, ти займаєшся, але ти відеограф ще до того всього.
ну, це хобі. Типу, це хобі, яке деколи приносить мені гроші.
Ну так, ну так, ну так лопата, лопата і дрони — це в мене теж поки що хобі. Ну, хоча воно теж приносить гроші.
Вот. Це просто в мене вийшло, типу, то, що я знімаю, типу, якась певна віддушина моя, яка мене інколи витягує з якихось, типу, з цих станів. Але по факту, типу, це є хобі, а основна моя робота — архітектура. При цьому всьому в мене найбільше ще досвіду в ЖК саме. І, і менеджмент, який зараз почався. Все. Тобто, і це, типу, штука, яка втягує мене особисто.
Ну, от дивись ще, наприклад, де я зароблю більше і де я досягну більше, в дослідницькій діяльності, де я буду писати статті, мені будуть писати, платити за них копійки, чи в архітектурі, ну, де я буду творити мистецтво.
В будь-якій сфері плані, як ти її для себе викрутиш. Ну, дивись, це ж можна працювати умовно, супер зараз наведу загальний приклад, але ти ж можеш спокійно працювати і почати працювати баристою, а потім, типу, наскільки вникнути в цей, а в цей бізнес, що ти там через умовних років п'ять можеш мати свою кав'ярню, де ти просто по кайфу працюєш баристою або просто контролюєш тим всім. То я думаю, тут така ж сама логіка. Ну, типу, як, як на мене, чисто робота в одній сфері, от ти чисто архітектор. Ну, і, давай я навіть ще отак взагалі узагальню. Зараз є такий умовний, типу, цей, не то що тренд, а якийсь фікс в головах молоді, щоб заробити гроші, заробити більше грошей, кар'єра, щось таке подібне. Е, і, ну, бо, типу, бо хочеться купити квартиру в якомусь майбутньому житті, або машину, або що, ну, типу, е, хочеться відчувати себе, типу, себе забезпеченим. Е, І чисто працюючи в одній галузі, ну це, це хіба ж, певно, айтішники можуть або щось таке. А архітектор, типу, це, типу, складно. Ну, типу, як-не-як зарплата на ринку не дуже велика. Але при тому всьому вузько спеціалізовані фахівці, які а, мають якийсь певний попит, можуть давати гроші. І викручування себе на іншу сторону. Тобто, ти як, ти ні як дослідник не заробиш багато, ні як архітектор. Питання в тому, ну, моя особиста та думка, як ти зможеш це поєднати. Як ти, ти зможеш от себе розкрити і працювати в цій сфері, в цьому напрямку. Ну, бо для мене зараз залишається відкритим питання, типу, є зйомка, є цей архітектура БІМ. Я не можу щось одне викинути, але при тому всьому е, саме ці дві речі роблять з мене частково чимось унікального фахівця.
Я погоджуюсь, ну, типу, я...
Окей.
Що для тебе проект MUI, можливо, якесь особливе значення?
Ем, ну, можливо, зараз буде трошки занудна історія через те, що ну, мене ем, в моєму житті ніколи нічого не пов'язувало з Маріуполем або з історіями, е, точніше, з територіями на Сході. Е, от, е, тому для мене проект MUI – це в першу чергу боротьба за правдиву історію України.
Mm.
Е, ще в школі нам дуже часто розказували, як наша історія знищувалась, применшувалась, тобто ну, повністю стиралась з нашої свідомості, і для мене це було ну, дуже боляче. От. Е, та. Коли почалась війна, коли була Революція Гідності, я була ще ну, досить молодою, можна сказати, ну, скільки мені було сім років. От, і це дуже вплинуло на мене, можна сказати, ще, ще з дитинства. От, тому я все своє життя якось хотіла от впливати на розвиток України. Я хотіла в певний період часу бути президенткою. От, <laughs> та, я хотіла зробити все для того, щоб Україна от розвивалась і її історія ніколи не знищилась. Почалось повномасштабне вторгнення. Я ще вчуся в школі. Це, ну, типу, це було дуже важко, бо я розумію, що ну, от хто я, що я можу зараз зробити. Мені п'ятнадцять років, я Аня з Кам'янки-Бузької, і е, я відмінниця, все. Ну, типу, а що, а що я можу? От. Коли в мене з'явилась можливість взяти участь в проєкті в Маріуполі, мені Максим розказав про те, про що цей проєкт, що вони хочуть цим проєктом донести і що вони хочуть зробити за допомогою цього проєкту. Ну, там вибір був очевидний. От. Тому е, ну, я, не роздумуючи, приєдналась, бо я хотіла, хотіла боротися за цю історію, я хотіла боротися за Україну, а Маріуполь – це невід'ємна частина України, це його українська історія дуже велика, його дуже обширна. От, досліджувати її, я взагалі історію люблю досліджувати, а досліджувати саме українську і доводити, що це українська історія, для мене було дуже важливо. Тобто я знайшла, де я можу проявити свої сильні сторони і де я можу стати корисною для України і взагалом боротьби. От, тому так, для мене Маріуполь, МУЙ – це боротьба.
Угу. Е, як ти прийшла в проект і чим взагалі займаєшся в проекті? Якось так.
Угу. От, ем, як я прийшла в проект, ну це насправді така досить смішна <laughs> історія. Ну як смішна? Ем, на першому курсі Максим Романович став моїм куратором. А так як я в дитинстві займалась археологією і загалом під час школи займалась археологією, я вирішила написати наукову статтю на першому курсі про стародавніх слов'ян. От, хотіла зробити три де-модель стародавнього капища. От, а так як Максим Романович займається три де-моделюванням, макетуванням, то я взяла його як свого, як воно називається, наукового керівника. Та, я брала участь в конференціях студентських, займала там місця певні, от, і а, якось так, ну от, ми спрацювали з Максимом. І то вже був початок другого семестру, і Максим розказує про те, що от в нас зараз почнеться робота над Маріуполем, і чи ти не хотіла би приєднатися? Така, та, та, добре. І він, ну, то поговоримо пізніше. І прийшов місяць, пройшли два місяці, це вже квітень. І я така, Максим Романович, що там по проекту? Він такий каже, та, та, ми вже починаємо. Я кажу, ну то добре, може додайте мене до групи, він додає мене до групи, і на тому затихає все. <laughs> Знов на кілька тижнів, і я трошки почала переживати, можливо, у вас є ще якась одна там група, знаєте, і ви, ви без мене ось це все робите. Я тоді була дуже тривожною, максимально тривожною, тобто, от. Але е, коли Максим сказав, що ну давайте починати, треба знайти людинку, яка буде займатися Інстаграмом. А в мене колись була, була практика займатися Інстаграмом, я малювала і вела свою арт-сторінку, вона була не дуже успішною, але я вела її, ну, не знаю, протягом року, можливо. Тобто в мене була вже практика там публікування періодично постів, і е, я, ну, сказала йому, давайте я цим займуся. І я на повному серйозі думала, що я буду займатися Інстаграмом сама. От. Я не розумію, як би я це витягнула, от зараз вже, ну, оглядаючись на весь цей, на весь цей багаж, що ми маємо, скільки там було викликів, скільки там було всяких проблем з тим Інстаграмом. От, е, тому доєднався ще Саша. От, і ми з ним почали працювати, там кілька постів вже придумали, що робити, доєднався Віталік, доєдналась інша команда, тобто решта команди, і так воно все розкрутилося. От, і, ну, Інстаграм працює до зараз. От, так.
Моє дітище. Е, та, наше дітище. <laughs> Та, наше дітище.
Гарна поправка.
От, а, та, коли в нас більше почалась вже робота над е, самою виставкою, коли в нас з'явилися різні спонсори, різні е, команди, які будуть нам допомагати, е, постало питання, що нам потрібна буде людина, яка б могла займатися от всіма цими комунікаціями, яка б могла збирати інформацію всю докупи, передавати її або Максиму, або команді, або організовувати зустрічі. І так як я єдина поки що, хто не працює, от, всі решта повністю зайняті весь тиждень, то я вирішила взяти на себе цю відповідальність. Тим більше мені подобається. Подобається комунікувати з людьми, подобається організовувати це все. Я дуже люблю, щоб коли все було структуровано, ось так. Та, тому я ще стала комунікаційною менеджеркою. От, і зараз комунікація намагається проходити вся крізь мене. І, ну, мені здається, що наша робота таки стала трохи ем, чіткішою, коли з'явився комунікаційний менеджер. От, так.
А якою ти бачиш для себе виставку, твої якісь очікування від цієї події?
Угу. Ем, ну, насправді, до минулого місяця, я зараз повернусь, у мене було очікування більш от естетика, як воно буде все візуально виглядати, там, які у нас будуть історії розказуватись. Але останній місяць ми почали працювати з музеєм в темряві.
Угу.
От, е, інклюзивність, тому я зараз більше скажу про аспект того, що я бачу нашу виставку максимально інклюзивною. От, тому для мене це зараз е, пріоритет номер два після історії, після історії Маріуполя.
Угу.
От. В моїй сім'ї є багато військових, багато друзів військових, які зараз служать, і я розумію, що в будь-який момент хтось з них зможе, ну, типу, може стати людиною, якій будуть, буде потрібна от доступність просторів, доступність всього. І для мене дуже важливо над цим працювати. Я дуже переживаю навколо, коли по Львову ходжу і бачу, наскільки в нас недоступні вулиці, недоступні простори. І, ну, я хоч ще не архітектор, але мені стає так стидно за наше місто. От, і, ну, та, тому інклюзивність – це зараз для мене найголовніше, те, що я б хотіла зараз займатися цим, інклюзивністю проекту.
Угу. Чи був в тебе до проекту Маріуполь досвід роботи в команді, це великій, малій команді, і яким він для тебе був?
Угу. Е, ну, в мене було досить досвіду з роботи в команді. Е, я не буду розказувати там про університетські команди, через те, що це завжди таке щось, ну, нецікаве. У мене був досвід роботи в команді ще до поступлення в університет, ще до того, як я почала вчитися на архітектурі. Я брала участь в археологічних розкопках.
Угу.
Так.
Е, та, там була команда, ми їздили на дослід... поїхали на одне дослідження, е, розкопували, намагалися знайти е, каплицю, церкву, яка розташовувалась колись на камені. Ми намагались розкопати навколо. Це було дуже, насправді, так трошки незвично через те, що зараз там біля того каменю знаходиться цвинтар. Так. <laughs> От, тому ем, викопувати там ось ці, не знаю, суглобики або кісточки пальців, це таке трошки було дивно, але ну, мені, мене ніколи це ем, не викликало в мене ніякого відторження, ніякого жаху мене не викликало.
Угу.
У мене навіть є фотографійка, як я стою з суглобом колінка в руках. Ну, я в рукавичках, звичайно, ну, типу, все цивілізовано. Так, і ем, були певні знахідки, які ми знайшли. Я побачила, як археологи це все досліджують, як це все обмірюють. І це було пов'язане з архітектурою. Тобто це було дослідження нашої спадщини, те, що було колись. І е, тоді я зрозуміла, що ну, от, дослідження – це класно. Але тоді мені чогось не подумалось про те, що це оце пов'язане з архітектурою. Коли я зараз розумію, що я вже тут сижу як студентка-архітекторка і оглядаюсь на ті часи, то я розумію, що от, напевно, той досвід таки вклав мені трохи в голову, що, можливо, в майбутньому я хочу бути пов'язаною з дослідництвом, з от тими тоді ще розкопками, зараз, напевно, більше з дослідництвом ось цих всіх вже знахідок, тобто візуалізацією цього всього, три де-моделінгом ось цих старих об'єктів.
Угу.
Та, тому от я вважаю, що той період, коли я почала займатися в команді з тими людьми, які мене багато чого навчили, він вплинув на моє рішення стати в майбутньому архітектором.
Добре, дякую, що ти прийшла. Дякую за цю розмову.
Дякую.
Знято, блядь.